Так, ну що, наша рубрика, як завжди, що чоловік сьогодні думав? Що сьогодні чоловік думав про вас? Що за чоловік до нас прийде? А, чоловік сидить в оковах, у муках, очі зав'язані, руки зав'язані. Ой, людина ой, думає, ой, ой, як погано. Письмо пише. Хтось комусь пише письмо. Очень длинное. А потім удаляє. Або людина думала вам гадостів написати, а потім сожаліє, не хоче писати. Ну, короче, хтось вам пише, пише, хтось таку тяжелую ношу несе. І звинувачує вас в тому, що ви такий-то, такий-то нехороший чоловік, редиска. Это моя редиска. Зачем ты меня обидела, редиска? І? Ой-ой-ой, божечку мій, та ти що ти? Чоловік каже, що я люблю. Бо ну, яке велике серце, да, звісно, воно потріскане, побите, але каже чоловік, що я тебе люблю. І це він пише в письмі. А потім пише вам гадості там. Гадості пише, бо болить, серце болить. Але чоловік каже, що він вас любить. Може, в очі вам не каже, а що він каже? Що він каже? Род? Родина, рід? Мішає вам бути разом, чи що? Що зачем ти це зробила? Ми з тобою були як друзі. Ти що, такі вірні, віддані. Як я мог, як ти мог, як ти міг таке зробити, як ти могла таке зробити? Ми ж з тобою дружили. Да. Ми ж з тобою любили. Каже, що вже ви подарка маєте мені подарити, бо людина вам письмо пише і вас любить, а ви їй подарки не дарите. І не йдете до неї, і нічого не робите з цією людиною. Що ж це таке? Що ж це за чоловік такий обіжений? А, це вона собі сама людина в якісь внушає в голову, якісь собі ігри, само, само люди злі рядом є, каже, що люди злі рядом є, не дають, чи крутять цією людиною. Рід, значить, родина крутить. Ну так у вас любов є. Ну, понятно, що любов, що вона хоче сказати? Що мучиться, замучується, ай-яй-яй. А що ж таке? Що не може нікуди двинути із-за вас. Що стоїть на місці. Що не виходить позбутися.
Людина понімає насправді, то, що вона вам там каже, пише, що насправді та людина сама і винувата. Що це її наказали самі вищі сили. За ігри, да, що вище я і вищі сили наказали чоловіка за предательство любви. Людина або ходила в регрес, або дивилася теж розклади, і людина знає цю ситуацію, теж знає, або більше знає, і знає, що ви тягнетеся з прошлого життя. Ця ситуація у вас йде з прошлого життя. Бачите, гроб, вище я, ця вся ситуація йде з прошлого життя, знов каже. І ця людина знає про це.
One, two, three, four, five, six, eight.
Ви вже, вона знає, що переживали смерть. Так, так і толку, що ти знаєш, і що толку з того? То робити треба щось. Да.
Five, six,
Коротше, сім'я рулить процесом. Є така ситуація, сім'ї розпадаються, пари розпадаються, ви просто не повірите. І любов є, і довіра є, і повага є, і зради нема. Так там є мама, там є сестра, там є тітка, бабушка, які понав'язують їм цінності свої, покажуть, що отак треба жити, ти, ти будеш сама сильна, независима, красива, зачем тобі ці чоловіки? Або зачем тобі ця жінка, ти знайдеш собі кращу, подивись на неї. І, коротше, сімейка рулить цим вопросом. І ваша пара, якщо не разом, то і за сім'ї. А дитина скучає, як мала дитина. Людина скучає, як мала дитина. І надіється, і жде. Але нічого робити не хоче. Всім щасливо. Приймайте інформацію.